Місія сталася новина, там пречиста, чиста діва мати породила сина, там пречиста, чиста діва мати породила. Як го ПОРОДИЛА в пелени сповила, зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила, зоря ясна, ясна і прекрасна. На весь світ світила, на весь світ світила, дала людям знати. Твоя доброта безмежна, а скарби благодати й невичерпні, безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам, цілковито й беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як свою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість. Та водночас маю довіру до Твого милосердя. нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють Його на віки. Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Погородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через Нього все постало, він задля нас, людей, і нашого Ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч праворучця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих. А Його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і сином рівно ми і рівнославими, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і Апостольську церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Zdля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосардя над нами й над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Все для болючих його терпій. май милосердя над нами і над цілим світом, Все для болючих його терпій. май милосердя над нами і над цілим світом, Все для болючих його терпій. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосадя над нами й над цілим світом, задля болючих його терпій. Май милосердя над нами і над цілим світом, За для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, За для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертву йому Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. О кров і воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо, Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Ісусе, довіряємо Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молимось молитву про захист, Псалом 90, -й. хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться. Скаже Господеві заступник мій єси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього. Бо він вирятує тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає вдень, ні мори, що пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного, впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч, праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо Ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав Ти як прибіжище Твоє. Не прийде до тебе зло і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про Тебе, щоб хоронили Тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб Ти часом не спіткнув об камінь ногу Твою. На Господа й Василіска наступиш, і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав, і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, візве до мене і почую його, з ним є у скорбі, і визволю Його, і прославлю його, довгим віком обдарую його, і явлю йому спасіння моє, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, молитва за померлих, умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння та муки була їм повернена одіж святости. Згадай, Господи. Що ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас. Умилосердися над їх плачем та мольбами, які до тебе підносять, і відпусти їм їхні кари, а те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни твоїми заслугами та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих, подай їм твою спасаючу руку. І уведи їх у світлі місця, прохолоди відпочинку і спокою. Боже, ти хочеш спасення всіх людей, бо вони твої діти. Тому просимо тебе подай блаженство неба, нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам, і рідні, добродіям і друзям, тим, що вмерли наглою і несподіваною смертю, тим, що найбільше забуті. І найбільше потребують помочі та всім померлим, усіх їх пом'яни, Господи, амінь. Отче наш що їси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого, Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Прийми, Господи, до Царства Небесного, душі усіх померлих, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас. І на віки віків Амінь. Наймилосердніший Ісусе, просимо Тебе через заступництво Твоїх святих, а особливо через заступництво Твоєї наймилішої Матері, яка тебе виховала з дитинства, благаємо Тебе, благослови нашу Україну, Ісусе, не дивися на наші гріхи, але поглянь на сльози малих дітей, на голод, холод, війну, яку терплять. Ісусе, задля цих невинних дітей наділи нас ласкою, перемоги, справедливості і миру для нашої рідної України. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву вербички до Божого милосердя. Просімо маленького Ісусика, який щойно народився, про мир і перемогу для нашої рідної України. Амінь. Нехай Ісусик своїми маленькими ручками обійме нашу знедолену землю і дасть сили і терпіння нашим дорогим захисникам, побороти злого ворога. Я бажаю всім щасливого благословенного вечора. І мирної, господньої Тихої нічки. Христос рождається, славімо Христа. Спису спи спатоньки, ходи, я Тебе коли сати, пісеньками. Присипляти Люлі серденько, люди, спису, спи спи велико. Вона тебе, леліє. Люлі, серденько ой, люлі, Спи, Ісусе, спи, Спи, убогий, спи, Рученьки зложи, Йосифа ще не видати. Несе хлібця хліпця тобі дати люлі серденько, о люлі, спи, Ісусе, спи, спи терпіння, спи, очка зажмури, не питай що колись буде, що зготують ти хрест, люди, Люлі серденько ой, люлі, спи, Ісусе спи, спи, Ісусе спи. Серце відчини, хай при ньому спочиваю тут на землі і там в раю, люлі серденько ой люлі, спи, Ісусе, спи.